Фото з Дніпра, від якого кров стигне у жилах, на руїнах зруйнованої квартири на шостому поверсі поруч із вцілілою ванною 23-річна дніпрянка Анастасія Швець. В момент вибуху її накрило у ліжку дверима, і єдине, що залишилося, по суті, від оселі – новорічний дощик у руках, а під ногами зруйнований під'їзд. Під завалами опинилися батьки, невідома доля також улюбленця сім'ї кота Річарда. Анастасія у вересні втратила також свого коханого Владислава із позивним «Фотік». Чоловік захищав Україну на фронті. Така історія, і Анастасія Швець постраждала внаслідок ракетного удару у Дніпрі. Зараз із нами на зв'язку. Анастасія, вітаю. Так. Чи є зв'язок, чи чуєте мене?
Так, чую, чую.
Як почуваєтесь?
Почуваюся вже краще, фізично майже немає ніяких проблем, але моральний стан бажає кращого.
Скільки часу вам довелось прочекати, поки рятувальники змогли добратися до вас, допомогти вам?
Дуже важко сказати, але це десь було годину, може більше, бо коли все це почалося, ще було світло, а коли мене вже забрали, це було темно.
Що в той момент думали, от що головне в думках було? От ті години, мені здається, вони, та година навіть, вона для вас вічністю, мабуть, здавалася.
Головною метою для мене було це, щоб знайшли моїх батьків, і мені було все одно, що буде зі мною, але головне, щоб достали їх. Ну, батьки не вціліли.
Ви вже знаєте, знайшли вже їх.
Так, їх сьогодні дістали з-під уламків.
Настю, я дуже вам співчуваю, тому що це дійсно...
Дякую, дякую.
Що пам'ятаєте?
Пам'ятаю лише, як батьки залишались на кухні. Я пішла у ліжко, бо мені треба було на працю збиратись у нічну зміну. Я тільки лягла до постілі, це буквально декілька хвилин, Це був дуже сильний гуркіт, все в диму, все в пилюці, мене привалило дверю. Я якось вилізла, зрозуміла, що кімнати немає, все, що було в кухні, знесло у кухню, коридора, ванної кімнати, кладовки, нічого немає, з сусідніх квартир також немає. І я лише бачу на уламках інших квартир, бачу сусідній під'їзд і все.
На той момент перед ударом був сигнал повітряної тривоги, чи взагалі нічого не було чути і просто був звичайний день для вас, вихідний, зрештою?
Ні, сигнал тривоги був, і були ще зранку попередження про можливу атаку ворожу, але я не можу сказати, що ми не вірили у це або якось вже змирились з цим. Ми прийшли додому, ми бачили, що є тривога, але тікати нам було нікуди. В наших будинках немає ніяких місць, де можна було б заховатися. Найближче місце, де можна було б сховатись, це був Новострій, п'ятий континент, але, наскільки ми знаємо, туди мало коли взагалі коли пускали, бо вони керувались тим, що це парковка, елітна парковка, і звичайним людям там робити нічого. Ну і нам до цього п'ятого континенту треба було як хвилин 10 ще добігти. То ми не передчували ніякої біди. Батьки у кухні робили свічки на ЗСУ, а я була у кімнаті.
Про що ще встигли з батьками поговорити?
Встигли пообідати, вирішити, що будемо робити завтра. І вони сказали, йди відпочивай. І закрили двері в кімнату. І все.
Чи зараз маєте куди, маєте де жити, маєте куди йти, чи є рідні і що далі?
Так, рідні є, вони наразі зараз завжди зі мною. Дуже багато друзів, знайомих, з роботи батьків. Всі на телефоні, всі намагаються якось допомогти, теплі речі. Дуже багато друзів скидають варіанти, де можна зараз пережити, їхні квартири.
І ну, де жити знайдуть, але ну, бажання без батьків дуже мало.
Я не уявляю собі, що ви зараз переживаєте, я вам чесно кажу, і мені просто хочеться насправді вас обійняти.
Дякую.
Як ми можемо допомогти вам, якщо потрібна якась допомога? Я бачила в соцмережах, що відкрили збір були на картку, так?
Так, ну, єдине, зараз важко взагалі передбачати, що необхідно, бо я до останнього вважала, що будуть батьки поруч, і ми будемо вирішувати далі. Тому поки що близькі збирають якісь речі, бо в мене нічого не залишилось, майже ні документів, нічого. Кажуть, що рятувальники змогли деякі речі сьогодні дістати з-під завалів. Тому наразі я навіть не знаю, що мені робити далі.
Я дуже сподіваюся, насправді, що родичі, друзі зможуть вас підтримати, так? І я дуже сподіваюся, що ви знайдете в собі сили жити далі, попри все. Тому що в тому числі ворог знищує нас і емоційно.
Я також.
Я дуже вам співчуваю, але я насправді дуже рада, що з вами фізично так все добре і що вас змогли рятувальники дістати звідти, тому що дійсно спостерігали і молили Бога насправді, щоб якомога більше людей живими вдалося дістати. Я дуже сподіваюся, що ще когось вдасться врятувати. Дякую, Насте.
Да. Дякую, дякую вам.
Дякую вам. І я те, що я казала, так, якщо ви хочете, можете допомогти Анастасії. Є картка по збору коштів, можна допомогти, тому обов'язково це зробіть. Анастасія Швець була із нами, дніпрянка, яка постраждала внаслідок російської атаки на місто Дніпро.